Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Запорєбрік хоче підірвати на ЗАЕС адерні відходи. І так, ми, в принципі, вже декілька разів, трошечки раніше робили такі розклади на ЗАЕС. І зараз ми подивимося, в принципі, до цих пір вони нічого так і, як би це сказали, не підірвали. І так, погрози це чи, чи справжні? Ну, ви знаєте, вони самі ще не оприділилися, да. А, знаєте, це як а, лис, який загнаний в куток. Вони спостерігають за успіхами нашого З С У, вони бачать, що вони інакше ніяк не можуть е, виграти. Е, вкладаються, вкладаються, щось роблять, щось роблять, але нічого в них не виходить. Це в них, знаєте, як запасний варіант, е, яким можна ще помахати і сказати, ось ви можемо, ми можемо. Їхні наступні кроки у цій справі. Ну, тут і бездіяльність я бачу, неопределенність. М-м. Я не бачу, що тут М-м. Нічого не буде. Дивіться, ці карти говорять про бездіяльність. Ця карта такі не можуть вирішити конкретно, робити, не робити. І карта справедливості на дні колоди теж говорить, що це все, знаєте, ну не буде. Вони такі наслідків бояться, будемо так говорити. Давайте подивимося реакцію МАГАТЕ. Реакція МАГАТЕ на цю справу. Ну, якийсь виступ був і натиснули. Угу, натиснули на росіян. Наскільки я розумію, тут зі злостю. І, звичайно, МАГАТЕ розуміє, що там є підводні камні, тобто, що Росія непередбачуваний противник, це вони бачать, і бачать, з ким вони мають. Тут, ви знаєте, будемо так говорити, трапила коса на камінь. Тобто, МАГАТЕ надавило на росіян за їхню таку спробу. До чого готовий Захід, якщо дійсно щось відбудеться? Оце, знаєте, туди-сюди більше не буде. Тобто, щось, якась, ем, по цим останнім картам я бачу, що дійсно буде щось робитися. Ці дві карти вже відійдуть. Тобто, оце, знаєте, говорили, балакали, сіли і заплакали. Цього вже не буде. Це вже піде у ем, у минуле. Так? Розрушаються такі балачки і переходять до справжніх дій. Тобто це, виходить, що буде війна. Весь світ, Захід прийме в цьому участь. Тобто я бачу, що дійсно Росія поки не готова до цього. Погрози, звичайно, будуть, але не, ем, ніякі дії не бачу. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.